Вітаю! Ми з вами в цьому семестрі починаємо вивчати нові модулі. Ми пройдемо два модулі з вами, і один із них модуль – це у нас з вами основи електронного документообігу. Ну, що дасть вам цей модуль? По-перше, ви можете ну, створювати ділові документи, знати, як взагалі відбувається у нас документообіг, ну і вміти грамотно оформлювати е, ділові документи, які вам знадобиться, коли треба писати навіть та ж заява і різні інші документи. Ну і сьогодні ми з вами починаємо з понять документа, що це таке, призначення та класифікація документа, що таке документообіг, загальні правила оформлення документів. Так як у нас з вами по вівторкам це онлайн уроки заплановані, а на середу у нас іде асинхронно, тому я даю тут дві теми. І е, друга тема у нас стиль ділового листування, логічні елементи тексту та порядок його викладення. І буде домашнє завдання. Домашнє завдання буде це опрацювати презентації, які ми зараз розглянемо, і вони додані до цього завдання, і створити ментальну карту знань. Ну, ми вже не перший раз це робимо і знаємо, що можна їх створювати або ж завантаживши безкоштовну програму FreeMind. А, може, вона вже у вас є, тому що ви створювали вже карти знань. Або ж використати онлайн-сервіс Bubblews. Ну, на цей сервіс ви можете зареєструватися своїм аккаунтом Google, і там даються схеми, прості схеми ви можете, тому що це проста схемка, ви можете використати. Створену уже карту ви повинні експортувати в вигляді малюнка, це формат P N G або J P G. Ну і що ви за карту створюєте? Карта у вас повинна бути в виді документів. Центрально, це у нас з вами центральне поняття, яке ми розміщуємо з вами по центру, буде так називатись види документів. Гілки – це критерії класифікації документів. А від критеріїв у вас ідуть уже підгілочки, як так називаємо, з конкретними видами документів, тобто які конкретні види документів є.
Ну і додаєте до завдання і здаєте. Ще раз наголошую, формат в форматі е, малюнків, тобто обов'язково експортувати і зберігати в форматі малюнку, щоб я могла переглянути вашу карту. Ну і тепер починаємо уже з того, що ми сьогодні розглянемо. Ну, ми повинні дізнатися взагалі-то, знати, що таке документ, що таке документообіг, призначення документів, як класифікують документи і загальні правила оформлення документів. Що ж таке документ? Документ – це основний вид ділового мовлення, що фіксує та передає інформацію, підтверджує її достовірність і об'єктивність. Говорять, що документ – це матеріальний об'єкт, що містить у зафіксованому вигляді інформацію, оформлену у заведеному порядку і має відповідно до чинного законодавства юридичну силу. І е, функції документа, якщо ми говоримо види, то це офіційна, ділова і оперативна функція. Я думаю, що ви е, це вивчали і українська мова, е, як кажуть, вивчає деякі види, але тут більш поглиблено. А тепер переходимо до видів документу. Ну, їх ділять по категоріям. От категорія за найменуванням, якщо так, то це заяви, листи, телеграми, довідки, протоколи. За походженням це можуть бути службові, ми говоримо офіційні, і особисті документи. Службові у нас створюються організаціями, підприємствами та службовими особами, які їх представляють, а особисті створюються окремо, поза їх сферою службової діяльності, людина для себе їх створює там. За місцем виникнення є внутрішні і зовнішні. Внутрішні мають чинність лише всередині тієї організації, установи чи підприємства, де їх складено, а зовнішні є результатом спілкування установи з іншими установами чи організаціями. Категорія за призначенням – це організаційні, розпорядчі, довідково-інформаційні, обліково-фінансові і господарсько-договірні. За категорії за форми вони діляться стандартні, індивідуальні. Стандартні, або ще кажуть типові, мають однакову форму та заповнюються в певній послідовності і за сурово визначеними правилами. А індивідуальні нестандартні створюються в кожному конкретному випадку для розв'язання окремих ситуацій, їх друкують або пишуть від руки.
За термінами, категорія за термінами – це звичайні, безстрокові, як говорять, термінові і дуже термінові. За потреби відтворити не весь документ. Це може бути виписка або витяг, дублікат, ну, якщо документ загублено. Це категорія за потреби. За термінами зберігання є постійного, тривалого, це понад десять років, і тимчасового до десяти років. За стадіями створення оригінали, копії, виписки. За носієм інформації. Це може бути документ на папері, на диску, на фотоплівці, на магнітній стрічці, на перфострічці. За складністю це прості або складні. За напрямком вхідні, вихідні. За технікою відтворення це можуть бути рукописні або відтворені механічним способом. За ступенем гласності це секретні або несекретні. Ну, секретні мають угорі, поруч, праворуч, там пишеться при позначенні секретно. Ну і що ж таке, це ми розглянули вид документів по різним категоріям. А що таке формуляр документа? <clears throat> Документи з високим рівнем стандартизації створюються за затвердженою формою. Тобто відповідають і відносяться до формуляр зразка. Це формуляри, зразки. Кожен документ складається з окремих елементів, які називаються реквізитами. Сукупність реквізитів, розташованих у певній послідовності на бланку, називається формуляром. Формуляр зразок – це модель побудови однотипних документів. Тобто це е, вже є ця модель, і ми можемо нею користуватися. Ну, які реквізити документа можуть бути? Ну, реквізити документу ми з вами, ну, давайте розглянемо взагалі-то, але річ в тому, що ви їх знаєте, їх тут багатенько. Це у нас з вами і, ой, вибачте, це я не туди попала. Реквізити, думаю, чому ж туди так.
Ми з вами розглянули види документів. Далі у нас ідуть реквізити. Ну, реквізити – це у нас і державний герб України, емблема організації, зображення державних нагород, код установи, код форми документа за українським класифікатором управління документації, назва міністерства, якщо це потрібно, назва організації, назва структурного підрозділу, індекс підприємства. Ну, переглянути оці реквізити, їх багатенько є цих реквізитів, якщо глянути взагалі-то. Ну і поняття бланки. Ну, для вас бланк, ви мені робили бланк колись там, коли працювали, створювали свою фірму. Але розрізняють два види формулярів з подовжнім і кутовим розміщенням реквізитів. У різних типах документів склад реквізитів неоднаковий. Він залежить від змісту, призначення і способу обробки документа. Кожному реквізиту відведене певне місце. Це робить документи зручними для зорового сприйняття, спрощує їх опрацювання. І бланк – це друкована стандартна форма документа з реквізитами, що містять постійну інформацію. А бланки заповнюються конкретними відомостями, і найпоширенішими є бланки актів, наказів, протоколів, листів. Застосування бланків під час складання документів підвищує культуру ділового спілкування, надає інформації офіційного характеру. Є види бланків: бланк для листів, загальний бланк для інших видів організаційно-розпорядчих документів. Для документів з високим рівнем стандартизації, друкарським або іншим способом виготовляють бланки, які містять трафаретний текст. Тобто їх виготовляють, вони вже готові є і їх використовують. Реквізити заголовка розміщують центрованим або паперовим способом. Бланки повинні виготовлятися друкарським способом на білому папері або папері світлих тонів фарбами яскравого кольору. Діловодство. Організація роботи з документами та діяльність щодо їх створення називають діловодством. Ну і документування управлінської діяльності полягає у фіксації за встановленими правилами на паперових або магнітних носіях управлінських дій, тобто у створенні документів. Тобто все, що створюється, фіксується І підставою для створення документів є необхідність засвідчення наявності та змісту управлінських дій. Ну, ми знаємо, накази різні, там, все це йде, як кажуть, необхідність виникає. А що ж таке документообіг? Документообіг – це рух службових документів з часу їх створення або одержання суб'єктом документаційного забезпечення управління до часу завершення виконання, надсилання або знищення. Тобто, якщо глянути, що документообіг – це взагалі-то робота з документами, їх створили і їх зберігають той час, який потрібно, ну і, не, і до знищення, коли там треба. А види документообігу – це децентралізований, централізований і змішаний. До централізованого відносяться вхідні, вихідні документи і внутрішні. Ну, ми знаємо, що є вхідні листи, вихідні і так далі. Система автоматизації документообігу повинна містити такі розвинуті засоби адаптації до адміністративної структури організації та алгоритми роботи з документами, які використовуються в даній установі. Ця система повинна підтримувати розсилку та візування документів, забезпечувати контроль над проходженням документів, забезпечувати введення до системи документів з різних джерел. Ну і вже широке використання таких автоматизованих технологій в системі документообігу вже розпочалося у вісімдесятих роках завдяки розповсюдженню розповсюдження персональних комп'ютерів. Є такі загальні правила оформлення документу. Згідно з чинними правилами, документ повинен надходити від установи чи юридичної особи, які мають на це право, бути юридично правильно оформленим, зверніть на це увагу, бути достовірним, надавати об'єктивні відомості, базуватись на фактах і містити конкретні пропозиції або вказівки, бути максимально стислим, а не, але не за рахунок зменшення інформації, мати послідовність викладу без повторень та вживання слів і зворотів, які не несуть змістовного навантаження. Бути переконливим, грамотним і зрозумілим кожному, хто його читає. Бути нормативними, це за нормами створений, відповідати прийнятим в суспільстві етичним нормам, бути бездоганно відредагованим, мати копії та чернетки, складатися на, від, на відповідних носіях стандартного формату, оформлятися за встановленою формою згідно з реквізитами.
Ну і загальні такі є правила для оформлення, це для друкування текстів службових документів використовується у нас з вами шрифт Times New Roman розміру дванадцять чотирнадцять друкарських пунктів. Дозволяється використовувати шрифт з розміром вісім дванадцять, але це для друкування реквізитів, таких як прізвище виконавця, номер його телефону, виносок, пояснювальних написів до окремих, ну, такі елементи тексту або його реквізити, де ми друкуємо меншим шрифтом. Під час друкування заголовків дозволяється використовувати напівжирний шрифт, прямий або курсив. Текст документів на папері формату А чотири рекомендовано друкувати через один-півтора міжрядкових інтервала, а формату А п'ять через один міжрядковий інтервал. Текст документа, що подається для державної реєстрації до Мін'юсту, друкується на папері А чотири з використанням Times New Roman та шрифту розміром чотирнадцять друкарських пунктів через півтори пункту міжрядкових інтервала. Зовнішній так, документ має важливе значення, оскільки він унаочнює стиль роботи апарату управління та особисту культуру його працівників. Якщо документ оформлений неохайно, значить в установі низька культура праці і не викликає довіру до організації. Ну, про бланки ми сказали, як вони друкуються, що вони повинні бути на білому папері світлих тонів, а сама фарба повинна бути насиченого кольору. Деякі внутрішні документи та документи, що створюються від імені двох особ або кількох організацій, оформляються на звичайних аркушах паперу. Ну і е, ми з вами це розглянули якби перша тема, яку ми, що таке документ, що таке е, у нас діловодство. І е, зараз розглянемо <clears throat> стиль ділового листування, логічні елементи тексту та порядок його викладення. Ну, е, що таке документ? Ми говорили, але є офіційний діловий стиль документа. Це такий стиль, який обслуговує сферу офіційних ділових відносин, переважно в письмовій формі. І характерною особливостю офіційно-ділового стилю є використання слів у їх конкретному значенні. Це важливо.
Офіційно-діловому стилю притаманне використання слів тільки в тих значеннях, котрі визначає норма загальнолітературного слововживання, а також значення, традиційні для ділових документів, які не порушують їх стилістичної єдності і відповідають загальній тенденції стандартизації ділової мови. І офіційно-діловий стиль – це стиль, який звернутий до інтелекту, до розуму, а не до почуттів, тому виділяється серед інших функціональних стилів своїми особливими ознаками. Особливості писемної форми порівняно з усною такі. Відсутність, ми знаємо, що це співрозмовника в момент висловлювання думки, відсутність мовної ситуації, не завжди відома кількість співрозмовників, якісний склад аудиторії, писемна форма є вторинною щодо усної і спирається на усну як на основне джерело. Наявність закріплення текстів за формами існування. Не всі письмові тексти можуть озвучуватись, ну, наприклад, паспорт. Да? Монологічний характер писемних текстів, потенційно необмежена кількість копій, це особливості. Да? Наявність системи графічних знаків, властивих тільки писемній формі, спілкування не пряме, а опосередковане, що в свою чергу зумовлює ретельну роботу над добором засобів її, уточнення, поліпшення, а звідси й сурова регламентація засобів та структури тексту, традиційність і консерватизм у структуруванні доборі записів. А діловий стиль визначає такі особливості: точність, послідовність, лаконічність викладу фактів, гранична чіткість у висловлюванні, наявність реквізитів, які мають певну черговість, відсутність індивідуальних рис стилю, наявність мовних зворотів, певна стандартизація податків і закінчень документів, це називається кліше, логічність і аргументованість викладу. Лексика здебільшого нейтральна, вживається в прямому значенні. Що ж таке кліше? Кліше – це мовні конструкції, яким властиві постійний склад компонентів, їх порядок та установлене звучання. Є кліше прості, ускладнені і складні. Прості – це мовні конструкції, що складаються з двох слів. Ну, таких згідно з, відповідно до, вжити заходів, оголосити подяку, винести догану, брати участь тощо. Ускладнені мають більше двох слів: брати до уваги, згідно з оригіналом, брати активну участь, вжити сурових заходів, винести сувору догану тощо.
Це ускладнені. А от складні мають у своїй структурі два простих кліше, які поєднані в один блок. Ну, наприклад, відділ боротьби з організованою злочинністю, контроль за виконанням наказу залишаю за собою, наказ оголосити особовому складу академії тощо. Рубрикація. Що це таке? Це членування тексту на складові частини, графічне відокремлення однієї частини від іншої, а також використання заголовків, нумерації тощо. Рубрикація є зовнішнім вираженням композиційної побудови ділового паперу. Ступінь складності рубрикації залежить від обсягу тематики, призначення документу. Найпростіша рубрикація – це поділ на абзаци. Вимоги до тексту. Текст є головним елементом документа, що містить сукупність речень, послідовно об'єднаних змістом і побудованих за правилом певної мовної системи. Ну і які вимоги? По-перше, текст повинен бути достовірним, точним і доречним. Вимоги. Повний текст називається такий текст документа, зміст якого вичерпує всі обставини справи. Стислим є текст, у якому відсутні зайві слова та смислові повтори, надмірно довгі міркування не по суті справи. Переконливим є такий текст, який веде до прийняття адресатом пропозиції або виконання прохань, викладених у документі. Вимоги до тексту. Текст складається з таких логічних елементів. Вступ. Зазначається привід, що став причиною укладення, укладання документу. Викладається історія питання та інші. Доказ. Викладається суть питання, докази пояснення, що супроводжуються цифровими розрахунками, посиланням на інші законодавчі акти та інші матеріали. І закінченням. Формулюється мета, заради якої складено документ. Текст, що складається з самого закінчення, називається простим, а той, що містить інші логічні елементи, складним. Залежно від змісту документів застосовується прямий, тобто вступ, доказ та закінчення, чи зворотній, тобто спочатку викладається закінчення, а потім доказ, вступ, сам відсутній. Тобто порядок такий розташування логічних елементів може бути. Під час укладання тексту документа слід дотримуватись таких правил. Правильно й у певній послідовності розміщувати реквізити документу.
Не вживати образних висловів, емоційно забарвлених слів і синтаксичних конструкцій. Уживати синтаксичні конструкції типу «доводимо до вашого відому, що», нагадуємо вам, що, підтверджуємо з вдячністю, у порядку подання матеріальної допомоги, у порядку обміну досвіду, у зв'язку з вказівкою, відповідно до попередньої домовленості, відповідно до вашого прохання. Уживати мовні засоби, що відповідають нормам літературної мови і зрозумілі для широкого кола читачів. Уживати прямий порядок слів у реченнях, тобто підмет перед присудком, означення перед означуваним словом, додатки після керуючого слова, вставні слова на початку речення. Уживати інфінітивні інструкції, тобто створити комісію, затвердити пропозицію. У розпорядчих документах слід вживати дієслівні конструкції у формі наказового способу, тобто наказую, пропоную, надавати перевагу простим реченням, використовувати форми ввічливості за допомогою слів «шановний», «високошановний», «вельмишановний». Правила набору тексту. Ну, ці десь правила ви вже знаєте, але давайте повторимо, що після коми, крапки, крапки з комою, двокрапки, тире, знаку оклику, знаку питання, три крапки, дужки, що закривають, і лапок, що закривають, ставиться обов'язково пропуск. Обов'язково є у нас пропуск. Перед ними пропуска немає. Ну, є тільки у нас виняток, це довге тире, що перед довгим і після довгого тире ставиться у нас пропуск. Перед лапками, які ми там закриваємо з вами, наприклад, назву, не ста-, перед лапками ставиться у нас пропуск, а після, ну, мається на увазі лапки, що відкриваються. Тут нерозривний пропуск ще є таке поняття. І ви з ним зустрічались, коли, наприклад, копіювали з інтернету, він виражається таким круглим, такий, ви бачите, якщо не друковані символи, то кружочок такий. Нерозривний пропуск ставиться між ініціалами та прізвищем, тоді не розриваються у нас при тому, як форматується документ, не розриваються ініціали прізвища. Після географічних скорочень між знаками номер, всередині такого сполучення, як Т Д, так далі, а між внутрішньо текстовими пунктами є інформація, яка йде після них.
Між числами й одиницями виміру, які до них належать, перед довгим тире в середині речення, між класами багатозначних чисел, починаючи з п'ятизначних чисел, після однобуквених прийменників та сполучників. Ну, це для чого робиться? Зрозуміло, це робиться для того, щоб коли ми створили документ і його форматуємо, то у нас не будуть розриватися ці е, символи. Тобто у нас, наприклад, числа не будуть розриватись, переносити, якщо це п'ятизначне число, воно у нас не вміщається, наприклад, на рядку, і у нас переноситься автоматично. Ну, ось так я швиденько розказала, ви ще більш детально прочитаєте і десь щось ви знаєте, тому що в українській мові теж це проходить, проходять, ви це згадаєте більш детально, ну і виконаєте домашнє завдання. Тому дякую вам за увагу і до побачення.